Ой, ребята, у нас у соседей хата горить, попали сволочи. Что делать, что делать? Дима побежит сейчас. Дим, ты идешь туда? Ой, боже, я не знаю. Какая беда, какое горе, бідні люди. Ой, мене всю труса, я не можу успокоїтися. Вот вам, бляди, вот вам кацапські уроди. Ті, хто розказують, що війни немає, ще щось, що по людям не стріляють. Ой, визвали всі служби. Все, от хати там нічого вже не осталося в секунді. Мої руки трусяться, моє все труситься. Діма побіг туди, шахеди, блядь, эти шлюхи літають над головою. Ой, пизда. Ой, бля. Боже, боже, люди, люди. Господи, хоч би всі були живі. Діма побіг, я не знаю, всі сусіди побігли туди. Ой, божечки, боже, боже, боже. Я хочу сказати, що наскільки в нас, звісно, люди з серцем просто приїжджають з дороги, з траси, з'їжджають, зупиняються і біжать туди, де пожар. Це просто ужас. Просто ужас. Приїхала, слава Богу, слава Богу. А мені Юля дзвонить, що тут живе, ну, на електромашині, Юлічка. Каже: "Маша, я їду", каже, "що у вас так горить?" Зараз Вовчика лиже, каже, "Що у вас так горить?" Каже, "Це ж ужас", каже, "таке зарево стоїть". Каже, "Я зразу злякалася за вас, що он люди ще он машини, а он скоро туди поїхала".
Скоро, що скоро.
Нічого, скоро я визву. Ну, я сказала, що я не знаю, чи там люди, чи не люди. Я вважаю, що лучше визвати, чим подивитися, хати нема.
Криша згорить, обшивка згорить.
А хата ні.
Стіни остануться.
Стіни остануться.
Хочеш піди туди?
Не хочу. Там воно так гепає над головою.
Ой, там так гепало.
Та гепала, я тобі дзвоню, ти не береш трубку.
Я тобі хочу сказати, що
Отаке у нас робиться. Бачите. Ви слышите, девочки, отак ми, блядь, живемо. В общем, зробили макофе. Спать уже не дуже хочеться, я вам скажу. Там сало, ти не хочеш?
А що, вже вечеріє?
Ні, це тільки ранок.
Тільки ранок починається. А я ще ночі проснулась, довго не могла заснути, тому що чую, наче як ракета пролетіла. Ще Діму розбудила. Ну, Діма каже, що це був шахед. А потім утром просипайтесь.
Фу. В общем, ребята, хата згоріла вщент. Слава Богу, людей не було. Всі зато рядом дома були вдома. Тоже що спали, що відпочивали. В общем, що вам сказати? Ми в шокі. Сволота. Я, пам'ятаю, як з хреста снята. Буду збиратися на маникюр. Сейчас сделаю себе овсяно-блин. Вчера комментарий почитала такий.
Папі, дай до мене.
Маша, а чого ви жалієтесь на вагу? Ваш сніданок такий, як у мене весь денний раціон. Типа так. Девочки, ну що я можу сделать? Видите? Ви так їсте помалу. Я більше побільше їм. Чуєш, Дім?
Що?
Казала мені вчора Маша, що ви так за вагу свою переживаєте? Ви тільки у вас такий сніданок, ну, розмір у мене. Як
Як доброго дядька?
типу, жінка пише, як у мене весь раціон за день. І я вам хочу сказати, що я розстроїлася.
Че?
А де ти дів всі приправи? Що ти тут наделав, Дім?
Я приправу.
А що це таке?
Це приправа. Щоб не смерділо. Я поприбираю там сьогодні всіх перебрати.
Це этот. Ну, я расстроилась. Я поняла, что я реально много жру.
За кого?
Много. Я не так їм якесь там.
Ну ти ж сама собі насипаєш.
Да, расскажи, когда ты ведро мені салата делал.
А, я вже винен.
А може вже снідали?
Це я буду снідати. Мама не снідала. Мамі на манікюр треба поснідати. Поэтому я буду їсти менше.
Угу. Ну чаще.
Ну, не чаще.
Пап.
Діма не вірив в те, що. А чого ти не віриш, що я буду їсти менше? Ти забув, як я похудала колись?
Я вірю, що я не вірю.
Взяла себе.
Ти забула, як я тобі готовив, щоб ти похудала?
А ти забув, що ти мені вже не готовиш почему-то, щоб я похудала?
У мене времени немає.
Найди. Щоб жена була худа. В общем,
Пап.
а Діма поставив запікатися овочі на вінігрет. Так що у нас в меню вінігрет сьогодні.
Я
Ще яйця.
тут
Ще, ребята, такі стреси получили. Соседи і всі на світі, що хай Бог милує.
Та да, ну, а, ну.
Конечно, неприятное утро получилось. Хотіла, думала, висплюсь, неділя, висплюсь, прийму душ, накрашусь.
Хер. Нічого не хочеться. Вот овсяна блин. 2 столовые ложки неполные овсянки я взяла.
10 яєць.
Два яйця. Все. Сейчас обжарю. З квашеною капустою з'їм. Що, де ж тут багато? Ну, я не знаю, ну що, напишіть, що ви снідаєте? Ну де ж я багато їм? Ну хіба два яйця і 2 столові ложки овсянки? Це мені так нутриціолог даже так такі грамовки написував. А що ти стоїш?
Мені треба туди пойти.
Язик не хочеш показувати нам? Сейчас. Да, на 12 я сейчас поїм, потом буду собираться. Так что я не так много ем, как вам кажется. Вы знаете, что камера увеличилась?
На.
Шо? О, отличные новости. Короче, я уже так расстроилась. Говорю Диме, мы слишком беспечные. Тепер кажу Дімі, щоб він строїв укриття. Девочки, мальчики, ну от мій сніданок. Ну що, це багато? Я не можу успокоиться. Я всю ночь не спала. <laughs> Все. Так, я уже успокоилась, приехала домой, я была на маникюре, френчик. А тут пекельна кухня. А мне надо попить сначала водички. Потому что у меня водный режим. Баланс водный. Так, тут что хочешь. Сейчас покажу. Значит, тут буде супчик мой. Тут вот такая вот красивенная картошечка. А з чим це? З бедрышками, ножками? Тут шикарнейший, с лучшим горошком в мире, який я привезла. Вінігретик. Обіденька. Просто у нас осінь прийшла. Діма, може помішати? Ні, цибульку.
Ну що?
Бо вона щось. Вот так от у нас тут пекельна кухня в папи. Поки я їздила на манікюр. Сейчас я хотіла з вами ще поговорити. Сейчас, подождіть. Подождіть.
Салат.
Дивіться, будинок, на жаль, повністю під знос. Поэтому відкрили банку сусіди, ну як на ім'я, звісно ж, хазяїв квартири, у них о, квартири дома. У них троє діток маленьких. Я ставлю посилання в коментарях, прикріплю. Хто має можливість, там 10-5 гривень буде очень доречно, тому що ви ж бачите, що ніхто не застрахований від этого всього. Так, що таке? Боже, у меня эти кольца. Так, ну що, отакий добренький супчик у меня получается гарбузовый. А ну.
Ой, ой, як вкусно. Объедение.
Вова, зачекай.
Ой. Объедение. Очень смачно. Нельзя выдержать, смачного мне. Вова тут халабуду делать. Що?
Запиши мене.
Ні, я не голодна, що я ж їла.
Чого я тебе гукаю?
Ти чуєш, а що я тобі?
Дуже смачно. Так, ну что, девчата, надо ж сделать какой-то что-то типа макияжа. Нагадаю, що це в мене крем під очі Реджуран. Мені він дуже подобається. Він дуже легкий, звісно, ну, не сравниться з Мелуме. Ну і ціна в два рази дешевше, ніж Мелуме. Но мені він подобається. От он для мене особисто. Результат для мене є. Така, ну, шкіра стає м'якіша, така, знаєте. Ну і, конечно же, моя любимка бюджетная. Это, конечно же, гель-крем. Дуже зволоження мені зараз не вистачає, особливо після антибіотика. Но зволоження не таке, як в інституті. В інституту воно, понимаете, воно дуже забивало, жирнило, воно таке тяжоле, це, ну, не сейчас. От. А воно оцей, він именно впитується, як водичка. Поняли? От водичка. Хороша водичка. Вот така. Ідративія якась. Є там ще один в виде крема, теж класний. Тоже в мене був, але я його не побачила в цьому брокарді. Короче, обалденний крем. Мені він дуже подобається. Просто, щоб от суху шкіру зволожить, отак как-то напитать. Но він не питательний, він просто зволожуючий, по-моєму, да? Не знаю, девочки. Фреш, фреш, свежесть, освежающий, да? Ну, что-то такое, короче. Ну, неплохой. Не хочу уже им пользоваться. Мне уже не нравится. What you gonna do when I come out, bad boy, bad boy. Так, что мы будем делать? У мене такі хороші девочки, який олівець. Конечно, в МАК. Магазин МАК. Ой, коричневый. Ой, такой классный. І помада олівець. Ну, я не купила, зажала.
Зажала, девочки. А сейчас думаю, что не купила? Зробити красиве это. А, я ж купила якісь олівці. Сейчас. У мене ж є оці, девочки. Як вони називаються? Господи. А де третій? Мабуть, які-то положила в сумку. Ну, короче, я купила два. Нет, вот эти Ламбербі, Гламбомбі. Ну, це такі по 30 гривень. Дивлюся. Это не то, это говно. То, что я купила тогда, не купила, а в Маке побачила, ото, конечно, да, девочки. Ну, извините, 1200 за олівець. <laughs> Я думала, знижка буде в Мак. Ні, каже, Мак не дає знижки, як і Шанель і Діор. Ну, у мене ще є вот. У мене ще є, ага. Ну, вже капець йому. Ар-деко, ну йому глина прийшла, як казала мама. Глина йому прийшла. Що це таке? Щось літає? Я вже так боюсь, ребята, все. Надо строить укрытие. Все. Все, что я могу сказать. Вот эту базу, это не база, это фиксатор. Но, девочки, її наносять до макияжа. До. Ви поняли? А не так, як я нанесла макияж и... Нет, это наносится до макияжа. Запомните себе. Что летает над головой? Да. Не очень, конечно. Что еще я хотела вам сказать? Вы чуете? Ладно, сейчас приступим, когда высохнет лицо, хай пару минуточек крем впитается, хорошо? Так, короче, тільки що мені прислали, що 1 жовтня у нас буде День захисників і захисниць, будуть концерт у нас, то Матвієнко буде, хотіла сказати Тоня. Чи вона Тоня? Молода це. Кульбаба, це хто, який звати? І автопробіг буде. Вот так, девочки. Значит, не жалеем, хорошая вещичка. Ви поняли, буде автопробіг, хвилина мовчання, а потім буде концерт на 5 часов. Так що Боярка і приближені запрошую всіх, концерт безкоштовний. Так що майте собі на увазі. Можете там діток чи кого взяти, хто любить, бо мої не дуже по концертам. А автопробіг, конечно, надо. На 8 годину, я так поняла, буде автопробіг. Вшанування, конечно же, героїв.
Так що вот так вот. Вот так вот, вот так вот. Да. Наношу Шарлотту, девочки. Чик, чик, чик. Чик, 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 чик. Значит, для чего нужна Шарлотта? Вона, це не тональний крем, сразу говорю. Она не имеет какого-то там тонирующего эффекта или что-то еще. Вона робить просто сяючу шкіру. То есть она придает такого сияния, ну, знаєте, як голливудская звезда. До речі, з приводу супчика, куколки. Супчик обязательно повторю і сниму рецептик гарбузового супчика, бо дуже багато питали. Такі, вчора в інстаграмі я виклала і того питали. Дуже смачний, дуже. Видите, как оно, как Шарлотта делает, она придает такой, видите, глянец, глянец. Это очень красиво, мені дуже подобається. Ну, я ж сильно тут не тру, поняли, да? Все равно еще чуть-чуть воно є. Не знаю чого. Но есть, що я могу сделать. Так, мені казали: "Маша, теракоту надо взбалтывать перед нанесением". У мене теракота Герлен, відтінок 1N. Девочки, 1N. Ви питаєте постійно. Забула рассказать. Я сейчас Брокард минус 40 на Ланком декоративку. Девочки, какой там консилер? Ланкомовский. Ой, вообще не збився, вообще ніде. Ну такая прелесть просто, я вам говорю. Мені дуже сподобався. Но я ж до дня рождения нічого не покупаю. Я в завязке. У мене аскеза. Пока все не использую, все, що в мене є. Так що в мене аскеза. <laughs> Аскеза в мене. <laughs> Таке чули аскеза, таке слово. Вони, як завжди, щось там піляють, щось там роблять. Така погода. Майстри щось работають под дождем. Вы поняли, про что я говорю, когда я советую Шарлотту? Это вот это вот Шарлотта. Только Шарлотта дає таке сяяння шкіри. І Шарлотта його витримує дуже довго. Ви поняли? Шарлотта дійсно його, ну, день. Сяяння це буде. Ну, як день.
Так. Бачите? Ну, вот это вещь. Безусловно, один із найкращих тональних основ, які у мене є. До цього я думала, що вот этот Armani. Ну, вот, что Armani очень хороший. Девочки, Armani тоже хороший. Но цей довше тримає, найдовший з всіх у мене, що є. Ну, ще й Сен Лоран теж. А де Ів Сен Лоран? Ну, не знаю. Ну, десь в мене ще Сен Лоран. От іще Ів Сен Лоран довго тримає. Но Ів Сен Лоран, він мені жовтить. А цей, от, він така от серединка. Ну, я оттенок вибрала не той, який треба, понимаете, в Сен Лорані. Поэтому Сен Лоран не Сен, а Ив Сен. Сен — это одежда, Сен Лоран. Модно уже. Ну, так что будем делать макияж. Ну, як не макияж, а, конечно, хорошо девочкам, яким не надо краситься. А мені надо. Красиво, да? Так. Метеориты. Метеориты просто топ. Ну как не придать це пару оттеночков мордочки, а, девчат? Ну красота ж. Правда? Что скажете? Сразу меняется, правда? Сразу меняется вот и форма лица, и все на свете. Мушка мама. Всё. Красиво, красиво. Так, що мені надо ще? Брови. Брови, конечно, неизменно один из самых любимых моих олівців это Eveline. Я не пойму, что я там до сих пор брови не сделала. Я уже скільки без бровей. Надо записаться. Надо записаться до Светы за бровями, потому що мені і форму тяжело малювати, коли в мене нема брові.
Так что сейчас. И, конечно же, девочки, конечно же, топ всіх туші для вій, конечно, ви знаєте. Ви вже можете самі написати, яка лучша туш для вій. І це буде хто? Конечно же, Неверти. Манифест. Это лучшее пока что со мной случалось. Так, вот тут не має бути вот этого, поняли? Начало разрисовки. Девочки, этого не должно быть. Это надо убирать вот так олівчиком. Поняли? Щоб не було чітких контуров начала рисования бровей. Это очень некрасиво, я вам сразу говорю. Бо я бачу, що багато так малює, прямо так от контур. Вот тут, що починається бровя. Так не должно быть, девочки. Оно ж должно быть естественно. Вот тут у нас всегда менше якось, ну, бровя росте. Ви поняли? Це даже мені Света так говорила. Бо я не претендую на візажиста или що. Ну, воно, во-первых, воно некрасиво виглядає, це факт. А по-друге, так не можна малювати. Ви ж не ця, як і художниця Фріда. Фріда Кало, да? Какая история, да, про Фріду? Як вона любила свого мужчину, да? Як він ізміняв кобель. Кобелина, кобелина. Вот я не пойму только одного. Хочете, можете закидать мене тапками. Я пойму то, що женщине тяжело, коли з дитиною уходить. Там, це я можу ще понять, ну хоча теж не пойму. Ну, ладно, це таке. Це не мені судить, знаєте, як говориться, не моє діло. Але якщо вас зрадив чоловік і ви його прощаєте, мені просто інтересно. Я уверена, що є жінки, які мене подивляться, які прощали зраду хоч раз в житті. Я надіюсь, один раз і все. Ну, мені просто інтересно. А як ви смогли вот так простить, чтобы об этом не думать, когда человек вас даже, например, цілує, обіймає? Ви не думаєте про те, що козел ты вонючий, где-то там спал с другой женщиной, пока я... Ну, у вас такого немає? Ну, вот я не знаю просто. Вот эта грань прощения, де оце, щоб ніколи більше про це не згадати. Вот я про это просто. Ну вот напишите, если у кого-то был досвід, досвід був такой, к сожалению, печальный, і ви простили. Ті, хто не простив, з вами все понятно, ви можете не писати.
А ті, хто вот, типа, простили эту ситуацию, как ви потом вірите людині, що от він так більше не поступить? От як ви знаєте, як ви можете йому довіряти, що він там каже, я пішов кудись, і ви знаєте, що він реально тут поїхав на рибалку, а не до этих самых куртизанки або до любовницы? Ну, просто интересно ваше мнение и как вам удалось простить вот это, приглушить себе вот эту боль и обиду. Я не знаю просто, девочки. Так. Она остается на ней, конечно, все. Надо її мыть чаще, бо на ній все остається. Ну, нічого. Мене це не смущає. Я все равно считаю, что это одна из лучших тушей. Кстати, девочки, кто ще наращивает реснички? Расскажите. Що сейчас в моде? Наращивают ли ресницы? Потому що в мене в оточенні нікого нема з ресничками. Не, по-моему, Света себе наращивала, просто загущала. То есть якась мушка залетіла. Просто по длине, по этому всему воно таке саме було. Вот, потому что, насколько я знаю, це вже отошедший тренд наращивания ресниц. Ну, таких, возможно, наращивания, щоб це було видно, що це нарощення. Може, наращують просто для загущення і щоб не красить кожен день. А вот так, как раньше, помните, оцей кукольный эффект, вот это вот вся дичь. Короче, напишите мне. Сейчас я накрашу ресницы, девочки. И выйду с вами еще на связь, намалюем губки, да? А моя помада в машине. Молодец, Машка. Так, девочки, реснички уже накрасила, губки остались. Губки накрашу Гламбі оцей 116 номер. Він такий нюд-нюдовий. Девочки, ну лучше карандаша Мак нема ніякого, я вже попробувала. Поняли, він такий, як і свій. Малюю, не виходячи за контур. Вот так, детки. М?
Ну так, все, нарядилася, накрасилася. Бачите, і це в мене не застелений диван, бо Вова бігає. Отак, все, дівчата, я вимикаюся. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Що хочу вас попросити? Не забудьте, якщо є можливість, гривночка дві, перейдіть в коментарях банка на допомогу нашим сусідам відновити житло. Буду вам дуже вдячна. Пока-пока.